Війна і брехня це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява. Хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриє нам майбутнє людство. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину Він, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не срідує за Словом Божим, за Христом, а йде за всадниками Апокаліпсису. Перший на білому коні це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кровавому коні. Це війна, насильство, терор, вбивство. Третій на чорному. Це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству грошам і, як підсумок, криза, голод, злидність. Четвертий вершник, смерть і ад слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів. І як підсумок, пекло адське і на землі, і у вічності, люди пішли за цими нечистими сутностями. Тому відбулося дві світові війни. До цього народ масово вірив Бога, вивчав слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкву. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світу. А релігія Вавилонська блудниця вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть її до чистоти, святості, совісті, моралі до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом та подібністю Божою. А Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий. Або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте в духовному спілкуванні і в молитві.